Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене розпаковка посилки. Посилка неочікувана, дуже приємно. І прийшла вона від Лени. Канал Єлена Б'юті 85. У Лени є свій канал, як я вже сказала. Також вона є моєю підписницею і вже доволі таки доброю ютубівською знайомою. Ми вже не раз з нею обмінювались невеличкими посилочками. Ну, я їй <laughs> висилала деякі її замовлення. Вона підписалася в мою команду, мережеву компанію Доктор Клінік. Дуже їй за це дякую. Ну і також я їй там вислала невеличке замовлення. Ну, так, ми, знаєте, з нею спілкуємося і в коментарях, і в повідомленнях, і в інстаграмі. Тобто я можу Лену вважати такою своєю дуже доброю, хорошою ютубівською знайомою. І от Лена написала мені, що хоче <laughs> прислати мені посилочку. І коли я її отримала, то була дуже здивована. Тут трішки більше 3 кілограм. Лена, я думала, що там буде щось таке невеличке, маленьке, чисто символічне, а тут от така величезна посилка. Внизу під відео я прикріплю ссылку на канал Лени. Переходьте, підписуйтесь. Канал розвивається, там у неї відео про замовлення в мережевих компаніях, це і Unice, і Avon, і Livesta. І також вона віднедавна почала знімати відео про відеорецепти. Рецепти прості, смачні, доступні, от, знаєте, те, що ми вдома готуємо і їмо. Тому ще раз запрошую вас підписатися на канал Лени. Я думаю, що вам буде цікаво. Я бачу, що вона з таким натхненням веде свій канал і так хоче, щоб у неї по-хорошому хоче, щоб збільшувалась кількість підписників, щоб її дивилися, щоб коментували, щоб, ну, вона щоб бачила, що канал росте і розвивається. От людина, бачу, що цього так чистосердечно хоче, прагне, і давайте їй в цьому допоможемо всі. Ну, а тепер давайте подивимося, що ж прийшло в цій посилочці чудовій. Я її тільки розрізала і дістала звідти картон. Все доволі таки гарно було запаковано.
Ну, перше, що я дістаю, так, вам там видно, це смаколики, цукерки. Ще хочу сказати, що Лена проживає в Харкові. Харків зараз, ну, це майже прифронтове місто. Воно бореться, тримається, на своїх плечах виносить дуже-дуже багато болю, трагедій, переживань, людського горя дуже багато, ну, як і багато міст України. Харків'яни мужні люди, Харків – це Україна, що не раз було доведено. І Лена там проживає. Я так розумію, що нікуди вона не виїжджала, вся сім'я там, тому великий привіт Харкову від Києва, тримайтеся, ми з вами і разом до перемоги. Знаю, що там є Харківська бісквітна фабрика, і багато чого я хотіла би спробувати від цієї фабрики, але в Києві якось, знаєте, не дуже багато продукції харківської. От, тому отут бачу, що тут смаколики від цієї бісквітної фабрики, мабуть. Давайте так я трішки відкрию. От. І покладу в холодильник, тому що сьогодні, ну, просто неймовірна спека і, можливо, а ні, цукерки ніби м'якенькі. Ну, все рівно покладу ці смаколики в холодильник. От, о, Ніколь, цукерки смачні, знаю. От ці Артем, це так, бісквітна фабрика їхня харківська. І печиво Зоо печиво, теж бісквітна фабрика. Ну, це печиво знаю, що воно продається, здається, у нас в АТБ. 180 грам. Дякую, Лена, смаколики дуже своєчасні, потрібні. Хоч у мене синові вже 17 років, але він любить солоденьке. Так, далі. Далі це прямо відчуваю, коли відкрила посилку, що це кава. Лена дивиться мої відео. До речі, дякую, Лена, тобі за твої коментарі. Вони завжди розлогі, завжди мені приємно їх читати. І ти пишеш коментарі одна із самих перших. Тому дуже-дуже дякую за увагу до мого каналу і дякую за такі прекрасні коментарі. Так ми от і спілкуємося в коментарях. Тому от Лена дивиться мене і знає, що я люблю зернову каву. Так, трішки вам пошарудю. Так, і отут вона прислала трішки зернової кави, написана кава делюкс, але вона дуже-дуже ароматна. Такий приємний аромат, я каву делюкс в зернах ніколи ще не купувала і не пробувала. Дякую, буду пробувати. Але кава дуже-дуже ароматна і відчувається, що така дуже хороша обсмажка. Так, дякую.
Так, далі. Ой. Так, подивіться, мультитікет для моїх котиків. Дякую, Лена, от зразу видно, да? Я ж говорю, що приємно, коли людина дійсно з увагою дивиться всі відео і знає, що тут у мене в моєму житті стається, хто в мене живе, які в мене тваринки. Так що от такий корм для моїх чотириногих лапих друзів, яких в мене багатенько. Тому дякую, це теж дуже-дуже потрібний подарунок. Ви знаєте, дуже приємно розпаковувати посилки. Ніби недавно от я відправляла посилки, а сьогодні вже отримую. І я от говорю вам, що цей кругообіг добра в природі все-таки потрібно, щоб він не закінчувався, не завершувався. І от він так, цей кругообіг буде тривати, і все буде добре. І ми обов'язково переможемо. Українці сильні люди і добрі люди, а доброта, я говорю, завжди перемагає. Тому от так. Ох, так, дивіться, що тут є. Пакетик. Так. Вам там хоч видно, що я показую? Видно. Так, пакетик від Unice. Ой, Боже, Лена, тут скільки всього. Мені здається, що мені цю коробку потрібно якось трішки далі відсунути. Так, пакетик від Unice. Перше, це Unice міцелярна вода. Ви знаєте, я колись була підписана на Unice, а потім і доволі таки, ну, частенько робила там замовлення. Так, в принципі, знайома з продукцією, не з усією, але так, знайома. От, і все, знаєте, от після війни вже, мені здається, я і навіть і не поновлювалась в компанії як консультант. От, а тут от є така можливість зараз ще познайомитися з продукцією. Дякую, Лена. І, можливо, я знову підпишусь на компанію Unice вже під твоїм номером консультанта. Так, міцелярна вода, знаю, це вона популярна лінійка з огірком. От, екстракт огірка буду пробувати. Дякую, це потрібно. Так, ага, крем до стоп Біотон, це теж Юнайсі, ця лінійка представлена. Так, це польський виробник. Снейл з екстрактом равлика. О, чудово. Тільки недавно вийшло в мене відео про догляд за ніжками. Я там казала, що я не купую креми для ніг. А тут, от бачите, в мене є можливість спробувати щось новеньке. Так, гель для душу з екстрактом алое. Ви знаєте, в мене колись був такий крем для тіла і для рук. Дуже мені подобався аромат, просто я була дуже задоволена. Приємний, приємний аромат. Дякую, Лена. Тепер в мене буде ще й гель для душу. Згадаю, там дійсно був дуже приємний аромат.
Так, о, <laughs> це в нас крем для рук від Avon. Тут і малинка, вірніше, полуниця і, здається, чорниця. Ну, я знаю, що це дуже приємний аромат. Я от зараз передивлялася каталог уже на вересень місяць, дивилася, що там можна отримати, о, вірніше, замовити. І подивилася на оцей крем, або ще хочу спробувати з гранатом. От, так що, Лена, ти вгадала, дякую. Тепер я буду знайомитися з цим кремом і з його ароматом. Дуже дякую. Ой, тут скільки масочок, зараз передивимося швиденько. Саме головне, що в мене телефон не закінчилась пам'ять. Так, це щось таке. О, боже, яке воно ароматне. Пачулі. Це мило. Боже, яке воно ароматне. Натуральне мило з пачулі. Дякую. Це щось таке для мене незнайоме. Супер, супер, Лена. Аромат просто бомбезний. Дякую. Це просто для мене, знаєте, якісь такі новинки. Дуже, дуже приємно мені і дуже я задоволена, коли щось пробую новеньке, відкриваю для себе, але дуже-дуже ароматне мило, натуральне. Франція, да? Аргасол, Франція, ніби тут Франція, так от. Ой, просто нюхати, не перенюхати. Дякую. Так, масочки. Ну, маски це я таке люблю. От така маска Zenix. Мабуть, це теж вона з Юнайсу. Біоаква. Це маска така от на очі. Така от, так? Масочка, яка на очі. Так, от такі маски теж я пам'ятаю, що я пробувала в Юнайсі, але саме таку я не купувала. Я знаю, що в мене була голубенька, здається, зволожуюча, а це проти зморщок. Теж дякую, буду користуватись задоволенням. Beauty Derm, така маска з золотом. Колаген і золото чи щось таке. Ой, Лена, дякую. Боже, для моїх орхідей, для моїх квітів. Живе добриво, жива земля. До речі, я дуже часто в інстаграмі зустрічаю от цього виробника «Жива земля», підписана на інстаграм-сторінку. І навіть там колись хотіла замовити деякі продукції. Ой, дякую, дякую. Це дуже, дуже, дуже такий корисний подарунок для мене і для моїх рослин. Дякую. О, Боже, як приємно, як приємно, коли людина знає і вгадує всі твої бажання, <laughs> всі твої хотілки, так? Так, це що в нас? Це, мабуть, Yves Rocher, да?
Не знаю, щось така коробочка якась. Як же її тут відкрити? Вже я, мабуть, забула. Теж колись була я активним користувачем. Боже, яка краса! О, як я люблю такий колір. Подивіться, яка чудова чашка. Так, куди поставити? Сюди, мабуть, назад. Подивіться, яка чашка. My tea and my coffee. Боже, дякую, Лена. З задоволенням буду користуватися цією прекрасною чашкою. Колір взагалі бомбезний. Це мій один з улюблених кольорів такої морської хвилі. Супер. І така вона в руку гарно лягає. І розмір такий, якраз, як я люблю. Знаєте, я не люблю каву пити з маленькими чашечками. Мені так, знаєте, побільше, як американці, молока побільше. Дякую, супер. Мабуть, візьму її на роботу, буде в мене нова чашечка, тому що я останнім часом, чесно кажучи, ходила і дивилася, хоча чашок повно вдома, знаєте, різних, але все рівно щось хочеться новеньке. Так от тепер у мене з 1 вересня на роботі буде нова чашка. Дуже-дуже дякую. Дуже дякую, просто супер. Так, чашка. Так, і ще щось тут є. Ой, що ж це таке? Щось таке важкеньке. Так, потрібно пришвидшитись, тому що мій телефон скоро скаже мені до побачення. Так, Лена, що ж це таке? Якась коробка. Ой. Ой. Боже, дивіться, це теж для котиків, Леопольд. Супер! Лена, ну ти даєш, ну ти даєш. Так, ну це окреме дякую від моїх тваринок, від моїх котів. Подивіться, теж я такі купувала, паучі називаються вони, по 500 грам. Щаслива сімейка, м'ясний корм для котів з телятиною в соусі з овочами. Боже, супер, супер. <laughs> Тепер в мене на тиждень немає проблем, чим їх прогодувати. Це для мене просто, знаєте, я дуже задоволена, і що моїм тваринам от буде що їсти. Ну, у мене зараз 6 тваринок, я вже забула, скільки в мене їх. Дякую, Боже. Ну, от скажіть, що немає в природі такого от бумерангу в хорошому смислі, який повертається нам, коли ми робимо для когось добро, то воно обов'язково до нас повертається. Так що от така прийшла чудова посилка сьогодні від Лени. Ще раз вам хочу порекомендувати її канал.
І ще раз подякувати тобі, Лена, за такі чудові подарунки. Сьогодні був такий трішки для мене важкуватий день, і спека, і, ну, взагалі якийсь такий настрій трішки депресивний, якийсь такий, знаєте, як ото казала моя мама, якось так цілий день було, ну так досадно, так досадно. Важкий день, а тут отримала посилку і от просто настрій піднявся і, ну, просто безмежно, безмежно вдячна тобі за такі подарунки. Ну, тепер <laughs> чекай від мене якісь вісточки. Не знаю, коли це буде, але це буде обов'язково. Тому, дівчата, дякую вам за перегляд, дякую за лайки, за коментарі. Творіть добро, і воно обов'язково до вас повернеться. От що я хочу вам сказати. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую всім ще раз і до наступного відео. Пока-пока, до побачення.